Слухайте ці сильні молитви з вірою до кінця, Господь врятує, захистить і виконає всі ваші прохання на благо. О Господи Ісусе Христе, Ти, що своєю любов'ю осяєш весь світ, прийми від нас хвалу і подяку. Слава Тобі, Спасителю наш, за Твою велику милість, яку Ти виявляєш до всіх своїх створінь. Твоя велич безконечна і милосердя Твоє безмірне. Ти, що зцілюєш хворих, даруєш надію зневірним і відпускаєш гріхи каючимся серцям. Прийми наші моління. Напишіть імена та прохання в коментарях. Слава Тобі, що дивишся на нас із висоти небес і благословляєш нас своєю рукою. Твоє ім'я святе і величне, Ти володар усього живого і неживого, Ти цар царів і Господь Господ. Слава Тобі за чудеса Твої, що зцілюють душі тіла наші, Ти, що нагодовуєш голодних і напоїш спраглих, Ти, що даруєш зір сліпим і слух глухим. Прийми наше поклоніння, слава Тобі, що даруєш життя вічне всім, хто вірує в Тебе, Ти, що переміг смерть і воскрес на третій день, відкривши нам двері до Царства Небесного, прийми наше благословення. Слава Тобі за Твою жертву на хресті, якою Ти викупив нас від гріха і смерті, Ти, що приніс себе в жертву, заради нашого спасіння, прийми нашу любов і відданість. Слава Тобі за Твою святість і праведність, якими Ти осяєш наші душі і ведеш нас шляхом істини. Ти, що є світлом світу, просвіти нас своїм словом і наповни наші серця вірою і надією. Слава Тобі, Господи, що слухаєш наші молитви і відповідаєш на наші прохання. Ти, що є милосердним Отцем, прийми наші подяки і славослів'я. Слава Тобі за Твою невимовну благодать, що зцілює наші рани і дарує нам мир. Ти, що є джерелом всякого добра, наповни наші душі радістю і любов'ю. Слава Тобі за Твою благословенну матір, Пресвяту Богородицю, яка молиться за нас перед Твоїм престолом. Ти, що обрав її бути нашою заступницею, прийми нашу вдячність і покаяння. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, джерело життя і спасіння нашого, Ти, що прийшов у світ, щоб визволити нас від тягаря гріха і дарувати вічне життя, припадаємо до Тебе з вірою і любов'ю, взиваючи до Тебе і просячи Твого милосердя. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Господи, Ти, що зійшов з небес, щоб обійняти людство в своїй безмежній любові, змилосердися над нами грішними і недостойними, прости нам провини наші, якими ми засмучуємо Тебе щоденно, бо тільки Ти один є милосердним суддєю і добрим пастирем, що шукає загублених овець своїх. Господи, Ти, що з любов'ю прийняв страждання на хресті заради нашого спасіння, очисти наші серця від всякої скверни і наповни їх Твоєю благодаттю. Зверни свій погляд на наші болі і страждання, бо Ти знаєш кожне наше слово і кожний наш помисел. Зціли наші душі і тіла, коли зцілив недужих і воскрешав померлих.
Яви силу Твою, благодать Твою над нами, о всемилостивий Ісусе, даруй нам мудрість і розуміння, щоб ми завжди шукали Твого царства і правди Твоєї. Просвіти наші уми світлом Твоєї істини, щоб ми могли відкидати всяку брехню і оману і слідувати за Тобою по дорозі правди і життя. Допоможи нам берегти чистоту серця і ділами своїми, прославляти Твоє святе ім'я. Господи, Ти, що є владикою суддєю живих і мертвих, зміцни нас у вірі і благочесті, щоб ми завжди стояли на сторожі Твоїх заповідей, навчи нас бути милосердними, як Ти є милосердним, і прощати ближнім нашим провини їхні, як Ти прощаєш нам наші провини. О Спасителю наш, дай нам силу і мужність нести свій хрест, як Ти ніс свій, і не падати у відчай у випробуваннях, але завжди уповати на Тебе і Твою безмежну любов. Пошли нам Святого Духа, Утішителя, щоб Він укріпляв нас у важкі часи і направляв на шлях праведності. Господи Ісусе, молитвеннику за нас перед Отцем Небесним, прийми наші моління і сльози і яви нам своє милосердя, подаруй нам мир і спокій у серцях наших, щоб ми, перебуваючи у Твоїй благодаті, могли прославляти Тебе разом з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Звеличений Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, до Тебе звертаємося з усією душею і серцем, Твоя милість і благодать не мають меж, і Твоя любов до нас грішних є безмежною. Прихилися до нас, Господи, і вислухай наші молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи, Ти є світло світу, що просвітлює темряву нашої душі. Твоїм словом створено все, і Ти утримуєш все в своїй десниці. Даруй нам, Господи, мудрість Твою розуміння, щоб ми могли пізнати Твою святу волю і йти шляхом праведності. Господи, Ти є наш захист і прихисток у всі часи. Ми звертаємося до Тебе у часи скрути і випробувань, благаючи про Твою допомогу і заступництво. Ти є наше спасіння, наша сила і наш порятунок. Звільни нас від тягаря гріха, який сковує наші душі, і даруй нам Твоє прощення і милість. Всемогутній Господи, Ти відчуваєш наші страждання і знаєш наші потреби. Благослови наші сім'ї, наших рідних і близьких, наших друзів. Даруй нам мир у серцях і душах наших, зміцни нас у вірі і надії на Твою благодать. Господи Ісусе Христе, Ти є наш Цар і наш Вчитель, направ нас на шлях праведності, навчи нас любити один одного так, як Ти полюбив нас. Допоможи нам бути добрими, милосердними, терплячими і смиренними, щоб ми могли бути гідними Твоїх небесних дарів. Господи, Ти є наше джерело життя і благодаті, зціли нас від хвороб душевних і тілесних, даруй нам здоров'я і силу, щоб ми могли служити Тобі з усією відданістю і вірністю, відверни від нас всі спокуси і пастки зла, зміцни нас у нашій вірі і надії на Твою безмежну милість. Боже, Ти є наш пастир добрий, який веде нас На зелені пасовиська й до тихих вод. Ти відновлюєш душі наші і ведеш нас шляхами праведності заради імені свого. Навчи нас довіряти Тобі у всіх обставинах життя, бо Ти є наш Бог, і ми є Твої вірні слуги. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що прийшов у світ, щоб спасти грішників, ми смиренно просимо Тебе. Прийми наші молитви і даруй нам свою милість. Благослови нашу землю, наш народ і нашу церкву, захисти нас від ворогів видимих і невидимих, даруй нам мир і спокій, щоб ми могли прославляти Тебе у всі дні нашого життя. Господи, Ти є нашою радістю і нашою надією, вели на нас Твою благодать, щоб ми могли жити у світлі Твоєї істини і ходити шляхом праведності. Даруй нам мудрість і силу, щоб ми могли перемагати всі труднощі і спокуси, з вірою і надією звертатися до Тебе у всі часи. Господи, Ти є наш Спаситель і наш Бог, прийми наші молитви і даруй нам своє благословення, змилуйся над нами і направ нас на шлях праведності, щоб ми могли жити у Твоєму світлі і славити Твоє святе ім'я на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, почуй молитву мою і зверни увагу на прохання моє. Напишіть імена та прохання в коментарях. До Тебе, милосердний Спасителю, підношу душу свою, бо Ти є моє світло і спасіння, кого маю боятися, Ти є твердиня мого життя, від кого буду тремтіти. О Ісусе, добрий пастирю, зглянься на мене недостойного і грішного, що тяжко віддаляється від праведного шляху. Дай мені сили відкинути тягар гріха, що сковує душу мою, і поверни мене до Твоїх святинь, де знаходжу спокій і радість. Як лань прагне до водних потоків, так душа моя прагне до Тебе, Боже мій. Поглянь, о Господи, з небес і побач, як я впав у безодню гріха, і виведи мене з неї, як Ти визволив Данила з левової ями. Будь милостивий до мене, о Спасителю, не забудемо про Твої милосердні діла, як Давид взивав до Тебе у своїх псалмах, так і я взиваю. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з безмежної доброти Твоєї, зітри беззаконня моє. Господи Ісусе, визволи мене від усіх моїх ворогів, які постають проти мене, Ти є щитом моїм і обороною моєю. До Тебе прибігаю в час лиха і скорботи, очисти мене від усякої скверни, і дай мені серце чисте, Боже, і дух правий онови внутрі моєму. О, світло світла, просвіти темряву душі моєї, щоб я міг бачити Твої чудеса і славити Тебе вічно. Ти є Альфа і Омега, початок і кінець, і немає іншого імені під небом даного людям, яким би ми могли спастися. Будь мені скелею притулком, бо Ти є Бог мій, який спасає мене, в Тобі знайшов я прихисток і ніколи не похитнуся.
Твоя велич безконечна і милість Твоя триває з роду в рід. Як кінь радіє, коли біжить по стежці, так і я, Господи, радію в Твоїй присутності. Благословений Ти, Господи Боже Ізраїля, від віку і до віку. Всі народи славте Господа, бо Він є добрий, і Його милість триває повіки. Ти, що вислухав Давида, вислухай мене, Ти, що зцілив розслабленого, зціли і мої духовні недуги. Пошли свій Святий Дух на мене, щоб він навчив мене всьому і наставив на всяку правду. Ти є шлях істини і життя, і тільки через Тебе маю вічне спасіння. Як олень прагне до водних потоків, так душа моя прагне до Тебе, Боже мій. Нехай буде ім'я Твоє прославлено вічне, і нехай всі покоління благословляють Тебе. Амінь. Всемогутній Спасителю наш Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що ради спасіння нашого з небес зійшов і втілився від Пресвятої Діви Марії, прославляємо Тебе, з вірою і любов'ю приносячи Тобі це моління. Ти ж, як милостивий, визволи нас від усякого зла і спаси наші душі, щоб ми з радістю і вдячністю взивали до Тебе. Алілуя! Ангели і святі на небесах, незмінно славлячи Твоє ім'я, о Господи, дивуються Твоїй любові до нас, людей грішних, ми ж, бачачи Твої незліченні благодіяння і милості, з вірою і вдячністю взиваємо до Тебе. Радуйся, Ісусе, любові безмежна, радуйся, світло істини, що освітлює наші душі, радуйся, пастирю добрий, що шукаєш загублених овець, радуйся, мудрість вічна, що вчить нас праведності, радуйся, джерело життя, що насичує нашу спрагу, радуйся, захиснику наш, що оберігаєш нас від ворогів видимих і невидимих, радуйся, Ісусе, Сину Божий, що спасаєш нас. Бачачи Твоє смирення, Ісусе, коли Ти прийшов у світ, народившись в убогому вертепі, ми поклоняємося Твоєму святому народженню, Ти, що сам є Царем Небесним, прийняв образ раба, щоб спасти нас, що впали, тому з вдячністю і любов'ю співаємо Тобі, Алілуя. Ісусе всемилостивий, що приніс світові радість і спасіння, навчи нас жити по Твоїх заповідях, щоб ми, прославляючи Тебе, осягнули вічне життя. З вірою і надією взиваємо до Тебе. Радуйся, Ісусе, що прийшов у світ заради нашого спасіння, радуйся, що через Тебе ми отримали благодать і істину. Радуйся, що навчаєш нас про Царство Небесне. Радуйся, що проливаєш своє світло на наші темні душі. Радуйся, що страждав заради нашого викуплення. Радуйся, що переміг смерть і дарував нам життя вічне. Радуйся, Ісусе, Спасителю наш, що обдаровуєш нас благодаттю. Господи Ісусе, Ти, що явив чудеса на землі, зціляючи хворих, воскрешаючи мертвих і очищаючи прокажених. Яви милість свою нам немічним і хворим душею і тілом, співаємо Тобі з вдячністю і любов'ю. Алілуя.
Ісусе Всесильний, що твориш чудеса і милості, навчи нас вірити в Твою всемогутність і довіряти Твоєму промислу. З вдячністю і покорою взиваємо до Тебе. Радуйся, Ісусе, що зціляєш наші душевні і тілесні недуги. Радуйся, що підносиш нас з безнадії і відчаю. Радуйся, що даруєш нам сили йти шляхом праведності. Радуйся, що даєш нам надію на спасіння. Радуйся, що ведеш нас до вічного життя. Радуйся, що очищаєш наші серця від гріха. Радуйся, Ісусе, лікарю душ і тіл наших. Буря життєвих скорбот і спокус часто збиває нас з праведного шляху. О Ісусе, але Ти, як пастир добрий, завжди простягаєш руку допомоги і ведеш нас до тихої пристані спасіння. Тому з вірою і вдячністю співаємо Тобі Алілуя. Ісусе милосердний, Ти, що завжди поруч з нами, навіть у найтемніші години нашого життя, навчи нас довіряти Твоїй волі і знаходити мир у Твоїй присутності. З вірою і любов'ю взиваємо до Тебе. Радуйся, Ісусе, що втішаєш нас у скорботах. Радуйся, що даруєш нам спокій у бурях життя. Радуйся, що завжди поруч з тими, хто кличе Тебе. Радуйся, що ведеш нас до тихої пристані спасіння. Радуйся, що оберігаєш нас від злих сил. Радуйся, що навчаєш нас прощати і любити. Радуйся, Ісусе, наш заступнику і покровителю. Як світильник, що світить у темряві, так і Твоє Слово, о Ісусе, просвітлює наші душі і веде нас до істини. Даруй нам мудрість і силу йти за Тобою, жити по Твоїх заповідях, співаємо Тобі з радістю і вдячністю. Алілуя. Ісусе, що даруєш нам своє слово як путівник у житті, допоможи нам завжди звертатися до Тебе у молитвах і черпати силу з Твоїх вічних істин. З вірою і покорою взиваємо до Тебе. Радуйся, Ісусе, що просвітлюєш наші душі своїм словом. Радуйся, що даруєш нам мудрість і розуміння. Радуйся, що ведеш нас шляхом праведності. Радуйся, що даєш нам силу протистояти спокусам. Радуйся, що навчаєш нас любити і прощати. Радуйся, що оберігаєш нас від зла і несправедливості. Радуйся, Ісусе, премудрість Божа, що даруєш нам життя вічне, бажаючи явити нам свою безмежну любов. Ти, Ісусе, прийняв хрест і смерть заради нашого спасіння. Ми ж, бачачи Твоє незбагненне милосердя, з вдячністю співаємо Тобі, Алілуя. Ісусе, що приніс себе в жертву заради нашого викуплення, навчи нас жити у вдячності і любові до Тебе, беручи приклад з Твоєї самопожертви, з вірою і надією взиваємо до Тебе. Радуйся, Ісусе, що прийняв хрест заради нашого спасіння. Радуйся, що дарував нам прощення гріхів. Радуйся, що відкрив нам двері до Царства Небесного.
Радуйся, що навчаєш нас любити ближніх своїх. Радуйся, що ведеш нас до вічного життя. Радуйся, що даруєш нам мир і спокій у Тобі. Радуйся, Ісусе, наш Спасителю і Господь. О Спасителю, що зійшов на землю, щоб принести нам світло правди і любові, даруй нам своїм вірним мудрість і силу йти за Тобою, осягаючи істину і виконуючи Твою святу волю, співаємо Тобі з радістю і вдячністю. Алілуя! Ісусе, що прийшов, щоб навчити нас любити Бога і ближнього, допоможи нам у нашому житті дотримуватися Твоїх заповідей і зростати в духовній мудрості, з вдячністю взиваємо до Тебе. Радуйся, Ісусе, що навчаєш нас шляхом праведності, радуйся, що даєш нам силу долати спокуси, радуйся, що ведеш нас до вічного світла, радуйся, що даруєш нам мудрість у справах, радуйся, що відкриваєш нам двері до спасіння, радуйся, що оберігаєш нас від зла, радуйся, Ісусе, наш наставнику і вчителю. О Ісусе, що став нашим пастирем, веди нас по шляхах правди, щоб ми могли уникнути пасток гріха і досягти вічного спасіння. Співаємо Тобі з вірою і любов'ю. Алілуя! Ісусе, що завжди піклуєшся про нас, як добрий пастир про своїх овець, допоможи нам довіряти Твоїй волі і слідувати за Тобою у всіх справах наших. З вдячністю взиваємо до Тебе. Радуйся, Ісусе, що ведеш нас до правди. Радуйся, що оберігаєш нас від небезпек. Радуйся, що даруєш нам мир і спокій. Радуйся, що навчаєш нас довіряти Тобі. Радуйся, що ведеш нас до вічного життя. Радуйся, що зміцнюєш нашу віру. Радуйся, Ісусе, наш пастирю і захиснику. О Ісусе, Ти, що приніс своїм життям і смертю на хресті викуплення за наші гріхи, допоможи нам жити гідно Твоєї жертви, слідуючи Твоїм заповідям і прославляючи Твоє святе ім'я. Співаємо Тобі з вдячністю. Алілуя! Ісусе, що віддав себе заради нашого спасіння, навчи нас любові і покори, щоб ми могли жити за Твоїм прикладом і досягти вічного життя. З вірою і вдячністю взиваємо до Тебе. Радуйся, Ісусе, що дарував нам життя вічне. Радуйся, що навчав нас любити і прощати. Радуйся, що ведеш нас до праведності. Радуйся, що даєш нам силу жити за Твоїм словом. Радуйся, що навчаєш нас покорі. Радуйся, що оберігаєш нас від зла. Радуйся, Ісусе, наш Спасителю і Відкупителю. Господи Ісусе, Ти, що переміг смерть і воскрес на третій день, даруй нам силу і віру стояти в Твоїй істині і слідувати за Тобою до кінця наших днів. Співаємо Тобі з радістю і вдячністю. Алілуя! Ісусе, що воскрес із мертвих, принісши нам надію на вічне життя, допоможи нам завжди пам'ятати про Твою перемогу і жити у світлі Твого воскресіння. З вірою і надією взиваємо до Тебе.
Радуйся, Ісусе, що воскрес і приніс нам життя вічне. Радуйся, що навчаєш нас жити у світлі Твоєї істини. Радуйся, що даруєш нам надію на спасіння. Радуйся, що ведеш нас до вічної радості. Радуйся, що зміцнюєш нашу віру. Радуйся, що оберігаєш нас від зневіри. Радуйся, Ісусе, наш воскреслий Господь. О Ісусе, Ти, що вознісся на небо, щоб приготувати нам місце в Царстві Твоєму, дай нам благодать і силу слідувати за Тобою у всіх справах наших, щоб ми могли досягти вічного життя, співаємо Тобі з вдячністю. Алілуя. Ісусе, що вознісся на небо і сидиш праворуч Отця, молимо Тебе, даруй нам благодать і силу жити по Твоїх заповідях, щоб ми могли приєднатися до Тебе у вічному царстві. З вірою і надією взиваємо до Тебе. Радуйся, Ісусе, що вознісся на небо, радуйся, що приготував нам місце у царстві Твоєму, радуйся, що даруєш нам благодать і силу, радуйся, що навчаєш нас жити по Твоїх заповідях, радуйся, що ведеш нас до вічного життя, радуйся, що оберігаєш нас від гріха, радуйся, Ісусе, наш Господь і Цар. О Ісусе, Ти, що зійшов на землю і прийняв на себе наші гріхи, даруй нам благодать смирення і покаяння, щоб ми могли бути гідними Твоєї великої жертви і спасіння. Співаємо Тобі з вірою і вдячністю. Алілуя. Ісусе, що прийняв на себе наші гріхи і дарував нам прощення, навчи нас щиро каятися і жити в покорі, щоб ми могли досягти вічного спасіння з вірою і вдячністю. Взиваємо до Тебе. Радуйся, Ісусе, що приніс на землю прощення і милість. Радуйся, що даруєш нам благодать покаяння. Радуйся, що навчаєш нас смиренню. Радуйся, що оберігаєш нас від гріха. Радуйся, що ведеш нас до вічного життя. Радуйся, що даруєш нам мир у душах. Радуйся, Ісусе, наш Відкупителю і Спасителю. О Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, що явив нам свою безмежну любов і милість. Прийми це моління наше і даруй нам благодать і спасіння. Навчи нас слідувати за Тобою, нести свій хрест і жити в Твоїй любові. Співаємо Тобі з вірою і вдячністю. Алілуя! О Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, що явив нам свою безмежну любов і милість. Прийми це моління наше і даруй нам благодать і спасіння. Навчи нас слідувати за Тобою, нести свій хрест і жити в Твоїй любові. Співаємо Тобі з вірою і вдячністю. Алілуя! О Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, що явив нам свою безмежну любов і милість. Прийми це моління наше і даруй нам благодать і спасіння. Навчи нас слідувати за Тобою, нести свій хрест і жити в Твоїй любові. Співаємо Тобі з вірою і вдячністю. Алілуя! Ангели і святі на небесах, незмінно славлячи Твоє ім'я, о Господи, Дивується Твоєю любові до нас, людей грішних, ми ж, бачачи Твої незліченні благодіяння і милості, з вірою і вдячністю взиваємо до Тебе. Радуйся, Ісусе, любові безмежна, радуйся, світло істини, що освітлює наші душі, радуйся, пастирю добрий, що шукаєш загублених овець, радуйся, мудрість вічна, що вчить нас праведності, радуйся, джерело життя, що насичує нашу спрагу, радуйся, захиснику наш, що оберігаєш нас від ворогів, видимих і невидимих, радуйся, Ісусе, Сину Божий, що спасаєш нас. Всемогутній Спасителю наш Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що ради спасіння нашого з небес зійшов і втілився від Пресвятої Діви Марії, прославляємо Тебе з вірою і любов'ю, приносячи Тобі це моління. Ти ж, як милостивий, визволи нас від усякого зла і спаси наші душі, щоб ми з радістю і вдячністю взивали до Тебе. Алілуя! Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що прийшов у світ спасти грішників, прийми нашу смиренну молитву і даруй нам благодать Твою, навчи нас слідувати за Тобою і виконувати Твою святу волю, щоб ми могли досягти вічного життя і прославляти Тебе разом з усіма святими на небесах. Амінь. Господи Ісусе Христе, наш Спасителю і Відкупителю, Ти, який добровільно зійшов на землю, щоб спасти нас, грішних і недостойних, ми стаємо перед Тобою покірно, схиливши голови і серця, визнаючи наші провини і слабкості, Ти є нашою надією, нашим світлом у темряві, і ми звертаємося до Тебе з глибокою вірою і надією. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи, прости нас за наші гріхи, за всі наші провини, свідомі і несвідомі, омий нас від усілякої неправедності, очисти наші душі і серця, щоб ми могли стояти перед Тобою чистими і святими. Ти, хто має безмежну любов і милосердя, даруй нам прощення і мир у наших серцях. Господи Ісусе, зціли наші рани духовні і тілесні. Ти, хто дав зір сліпим, здоров'я хворим, воскресив мертвих, зціли нас від усіляких недуг і страждань. Просвіти наш розум, щоб ми могли бачити Твою волю, і допоможи нам йти шляхом правди і справедливості. Господи, даруй нам мудрість і розуміння, щоб ми могли розрізняти добро від зла, правду від брехні. Допоможи нам бути твердими у вірі, незважаючи на спокуси і випробування, які зустрічаються на нашому шляху. Дай нам силу і мужність стояти за Твоє ім'я, свідчити про Твою любов і милосердя у цьому світі. Господи, благослови наші сім'ї і наших близьких, захисти їх від усілякого зла, даруй їм здоров'я, мир і благополуччя. Об'єднай наші родини у Твоїй любові, щоб ми могли разом прославляти Тебе і дякувати за всі благословення, які Ти нам даєш. Господи, благослови нашу країну і весь світ, даруй мир і злагоду, припини війни і конфлікти, з'єднай серця людей у любові і взаєморозумінні, нехай Твоя воля здійсниться на землі, як на небі, і нехай Твій світлий образ освітлює наш шлях. Господи Ісусе, ми віримо, що Ти завжди з нами, що Ти чуєш наші молитви і відповідаєш на наші прохання.
Ми дякуємо Тобі за Твою безмежну любов і милосердя, за Твою жертву на хресті і воскресіння, яке дарує нам надію на вічне життя. Ми поклоняємося Тобі і прославляємо Твоє святе ім'я, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. О всемогутній і милосердний Господи Боже наш, творчий неба і землі, джерело всякої благодаті і милості, почуй наші смиренні моління і зглянься на нас, Твоїх недостойних рабів, які у покорі і каяті припадають до Твоїх стоп. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прости нам, о всеблагий і вселюблячий Боже, усі наші гріхи, свідомі і несвідомі, що їх ми вчинили, словом, ділом і помислом, очисти наші душі і серця від усякої скверни і наповни їх Твоєю благодаттю і святістю. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, джерело вічного спасіння, помилуй нас грішних і дай нам благодать Твого святого покаяння, веди нас дорогою правди і спасіння, щоб ми могли зростати в вірі, надії та любові. Сподоби нас, Господи, благодаті Твого Святого Духа, щоб ми могли витримати всі випробування і спокуси, що з'являються на нашому шляху. О Спасителю наш, захисти наші родини і близьких від усіх небезпек і лих, даруй нам Твою святу благодать і провід у всіх наших повсякденних потребах, допоможи нам у наших трудах і втішай нас у наших печалях, зціли нас від усіх хвороб і страждань, як тілесних, так і душевних, захисти нас від усякого зла і напасті, нехай Твоя всемогутня рука завжди оберігає нас. О всеблагий і всесильний Владико, помилуй і збережи наших рідних і дітей, направ їхні стопи на шлях правди і справедливості, даруй їм міцне здоров'я, мудрість і розуміння, щоб вони могли зростати в добрі і благочесті. Допоможи нам бути добрими і вірними вихователями, щоб ми могли наставляти їх у дусі Твоєї святої волі. Боже правди і справедливості, зглянься на нашу Україну і відважних захисників, які віддають своє життя за свободу і незалежність нашої батьківщини, благослови їх на перемогу над ворогами, і нехай Твоя свята рука захищає їх від усякої біди, даруй їм силу і відвагу, щоб вони могли витримати всі труднощі і перемогти ворогів. Господи, даруй нам усім Твоє благословення і провід у кожному нашому ділі, допоможи нам бути світлом у цьому світі, щоб через наші добрі справи славилось ім'я Твоє святе. Веди нас шляхами правди і справедливості, і нехай Твоя благодать і милість завжди перебувають з нами. О, Пресвята Владичице Богородице, Мати нашого Спасителя, молися за нас перед престолом Всевишнього, заступайся за нас і допоможи нам у всіх наших потребах, спаси і збережи наші душі, дай нам сил і мужності в цьому житті. Нехай Твоя материнська любов і милість завжди будуть з нами, о Свята Трійця єдиносущна і нероздільна, Отець, Син і Святий Дух, славимо і поклоняємось Тобі, даруй нам Твоє небесне благословення і веди нас до вічного життя у Твоєму царстві. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліться відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.